Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, вже у неділю, двадцять дев'ятого грудня о двадцять першій сорок п'ять відбудеться матч в італійській серії А. Мілан у себе вдома буде приймати римську Рому. Сьогодні я, друзі, хочу поговорити про Мілан Пауло Фонсеки, про Рому Клаудіо Раньєрі. Сьогодні я, друзі, хочу поговорити про дані команди, про даний бій. Ну, давайте все розпочнемо обговорювати по порядку. Давайте взагалі-то подивимося шанси на перемогу. сорок три відсотки вважають, що переможе Мілан, двадцять дев'ять відсотків вважають, що переможе римська Рома та двадцять вісім відсотків вважають, що буде нічия. Що, до речі, друзі, брати очні зустрічі команд, то тут є певна перевага у Роми. Якщо брати останні п'ять матчів, то у Роми було три перемоги здобуто над Міланом, у Мілану було дві перемоги здобуто над Ромою. Якщо беремо матч, який відбувався першого вересня дві тисячі двадцять третього року, то Мілан на виїзді зуміг переграти відповідно Рому. Голів Олів'є Жиру та Рафаеля Ліао вистачило Мілану для перемоги. За Рому забив Леонардо Спінаццола, але Мілан свою перевагу втримав. Потім чотирнадцятого січня двадцять четвертого року Мілан знову перемагає з рахунком три один. Адлі забив на одинадцятій хвилині, Олів'є Жиру на п'ятдесят шостій хвилині забив та Тео Ернандес забив на вісімдесят четвертій хвилині. За Рому забив Леандро Паредес, відповідно, з пенальті. А потім команди пересіклися у Лізі Європи. І одинадцятого квітня у чвертьфінальному матчі Рома зуміла переграти Мілан на виїзді. Манчіні забив на сімнадцятій хвилині переможний м'яч, а потім вісімнадцятого квітня матч відповідь знову був за Ромою два один. Голи Манчіні та Пауло Дібали принесли Ромі тоді півфінал Ліги Європи. За Мілан забив відповідно Габія. Ну і матч, який відбувався тридцять першого травня двадцять четвертого року, Рома перемагає. Рома перемагає, перемагає з рахунком п'ять два. Бальданці, Абрахам, Анхеліньо, Пауло Дібала та Азмун забивали за Рому, Тео Ернандес, Окафор забивали за Мілан. Що взагалі-то, друзі, казати про Мілан, то команда зараз знаходиться на восьмій позиції після шістнадцяти турів, чотири поразки у підопічних Пауло Фонсеки, п'ять нічиїх та сім перемог, двадцять шість балів у Мілана в пасиві, двадцять п'ять забитих м'яча, шістнадцять м'яча пропущено та плюс дев'ять різниці забитих та пропущених. Останні п'ять матчів Мілана, одна поразка, дві нічиї та дві перемоги у Мілана. Рома десята. Після сімнадцяти турів Рома набрала дев'ятнадцять залікових балів, вісім поразок команда Клаудіо Раньєрі має, чотири нічиїх було та п'ять перемог має Рома.
дев'ятнадцять очок пасиві, двадцять три забитих м'яча при двадцяти трьох м'яча пропущено і плюс нуль, таким чином, різниці забитих та пропущених у Роми. Друзі, якщо так, знаєте, подивитися матчі Мілана, ось тут останні, можна згадати перемогу над Црвеною Звездою у Лізі Чемпіонів два один, потім з Дженоа була нічия, Верону перемогли. Тут, в принципі, якщо брати останні матчі, да, була поразка від Аталанти, Джанп'єро Гасперіні. На останніх хвилинах Мілан пропустив, команда була дуже близька до того, щоб не програти. Ось, в принципі, до речі, якщо брати так матчі Ліги Чемпіонів, то, в принципі, справа у Мілана йдуть добре. Після поразки від Ліверпуля та від Байера, там і Реал перемогти. Мілану вдалося, до того ще й Брюгге вдалося перемогти, Слован вдалося перемогти. Ну і, відповідно, Црвену Звезду вдалося перемогти. Тобто, в принципі, у Лізі Чемпіонів у Мілана справи йдуть е- доволі-доволі таки непогано. А ось в серії А команда, відповідно, Пауло Фонсеки йде на восьмій позиції. До речі, у Мілана ще є Суперкубок Італії третього січня у півфінальному матчі проти Ювентуса зіграє Мілан. Якщо казати про Рому, то, в принципі, Рома е, в останньому матчі доволі таки непогано виглядала. Парму вдалося п'ять нуль перемогти. Да, була поразка від Комо за рахунком нуль два, але, в принципі, якщо брати останні так чотири матчі, да, була поразка у Роми, але перемогли Брагу у Лізі Європи, Лечче перемогли також, і, в принципі, так Рома і вдалося, відповідно, ще Сампдорію та в Кубку Італії переграти, і Рома вийшла в чвертьфінал, і вдалося переграти Парму. Тобто, в принципі, якщо брати, так знаєте, останні матчі Роми, ситуація все одно у Роми, так знаєте, стабілізується. Дуже хороший матч був у Роми проти Парми, тобто, в принципі, можна сказати, що потихесеньку Клаудіо Раньєрі, відповідно, ситуацію налагоджує, і, в принципі, у Роми так справи йдуть, ну, розпочинають, знаєте, так іти доволі-доволі таки непогано. Мілан вважають фаворитом, Мілан грає вдома, в принципі, Мілан проти Роми в домашніх стінах виглядає доволі-доволі таки потужно, і справді, хоча Рома перемагала вже одинадцятого квітня в рамках Ліги Європи, але якщо брати італійську серію А, то, в принципі, Рома вже давненько, знаєте, Мілан не обігрувала, тут і три три, до речі, в двадцятому році було. Взагалі, матчі Мілана та Роми, вони дуже і дуже так, знаєте, цікаві. Ну, ось остання перемога, якщо брати конкретно серію А, була першого жовтня ще дві тисячі сімнадцятого року. Я взагалі очікую хорошого футболу, обом командам потрібно тільки перемагати, і турнірна ситуація нам це показує. Мілан бореться за Єврокубки, Рома також, ну, хоча зараз справді далеченько, звичайно, що від Єврокубків, але, в принципі, якщо набрати хороший хід, то Рома, в принципі, може у цю боротьбу включитися. В будь-якому випадку, я вважаю, що, в принципі, у Роми шанси доволі таки непогані. Ось якщо команда хід та набере, вона може зайти, чому б і ні, у зону тієї таки ліги конференції, наприклад. Ну, подивимось в будь-якому випадку. У Роми ще є, до речі, Ліга Європи, де римляни також, в принципі, останнім часом ситуація стабілізувала. І, в принципі, можливо, Рома і ставку зробить на Лігу Європи. Ну, в будь-якому випадку, я очікую хорошого футболу, обидві команди будуть грати на перемогу, тому я очікую е- голи у цьому матчі. Думаю, що обидві команди заб'ють, тим більш, в принципі, якщо подивитися останні матчі, які були між Міланом та Ромою, в принципі, я вам хочу сказати, що футбол дуже-дуже хороший, справді відбувається між цими командами. Тож обидві команди заб'ють, це моя перша думка на даний поєдинок. Я все-таки думаю, що обидві команди обміняються голами. Ну і друга моя думка, я все-таки, друзі, віддам перевагу Мілану. Все-таки я думаю, що команда Пауло Фонсеки не програє взагалі. Я очікую, що буде якийсь рівний взагалі поєдинок, тому що, в принципі, що Мілан, що Рома, в принципі, рівні команди. Ой, взагалі думаю, що якась нічия буде один один, можливо і два два, як це було роками раніше. В принципі, я нічому не здивуюся, але основна моя думка – це обидві команди заб'ють, та Мілан, як мінімум, Ромі не програє. В принципі, я думаю, що буде якась нічия один один. Ну, можливо, Мілан з мінімальним рахунком Рому зуміє переграти, наприклад, з рахунком два один, але я більше думаю, що якась буде нічия один один. Думаю, що команди тут зіграють в мирову нічию. Що, друзі, думаєте ви? Напишіть свої думки в коментарях. Моя думка – це обидві команди заб'ють, та Мілан як мінімум Ромі не програє. Друзі, що думаєте ви? Пишіть в коментарях свої думки. Я вам, друзі, дякую за увагу. Хочу побажати вам та вашим рідним е, тільки добра та щастя в житті. Бережіть себе, мої любі друзі. Усім до побачення, усім до нових зустрічей.